Унаслідок нічної атаки російських дронів у Сумах сталася пожежа. Поранена одна людина, пошкоджені шість багатоповерхівок, школа, дитсадок і близько 30 автомобілів. Президент України Володимир Зеленський, перебуваючи з візитом у США, заявив, що запланував близько 20 зустрічей із лідерами країн світу. Перші переговори відбудуться вже сьогодні. Спецпідрозділ ГУР «Привиди» 21 вересня знищив два російські протичовнові літаки-амфібії Б-12 «Чайка» на території окупованого Криму. Це перший випадок у історії, коли такі літаки були уражені. Разом із ними знищено багатоцільовий вертоліт Мі-8. Б-12 мали дороговартісне обладнання для боротьби з підводними човнами. У мережі з'явилися кадри наслідків удару українських безпілотників по одному з аеродромів у Криму. Джерела повідомляють про вибухи та значні пошкодження, але офіційні дані ще уточнюються. Вночі Сили оборони України завдали удару по тяговій підстанції Каневська поблизу станції Стародерев'янківської у Краснодарському краї Російської Федерації. Зафіксовано щонайменше 5 влучень у об'єкт. Підстанція забезпечувала електропостачання залізниці, перетворюючи напругу для живлення локомотивів, і це важливий вузол, від якого залежав рух пасажирських і вантажних потягів на південному напрямку, зокрема військових ешелонів. Окупаційна влада підтвердила, унаслідок удару українських дронів по санаторію «Форос» загинули троє людей, ще 16 отримали поранення. Повідомляють, що будівля використовувалася для розміщення дуже важливих гостей, ймовірно, з російської політичної верхівки. За даними очевидців, вибухи пролунали близько 19:30. Російське МВС затримало так званого колишнього депутата Держдуми РФ від Криму Руслана Бальбека. Він перебував у федеральному розшуку і, за даними російських засобів масової інформації, переховувався у Туреччині та на Північному Кіпрі. Колаборанта підозрюють у фінансуванні телеграм-каналів, які публікували інформацію про корупцію та зливали службові дані окупаційних структур. Відомий своєю відданістю Путіну Бальбек свого часу навіть вітав диктатора віршами.
В ці дні згадується подія, яка стала однією з важливіших в історії сучасної України – річницю громадянської блокади Криму. У вересні 2015 року кримські татари разом з українськими активістами розпочали безпрецедентну акцію на адмінкордоні з півостровом. Її метою було припинити торгівлю з окупованим Кримом та змусити Росію відчувати наслідки окупації. Саме тоді до акції приєдналися волонтери і правозахисники, а невдовзі блокада переросла і в енергетичну.
Ця акція, вона продемонструвала про те, що Крим, ну, вона повернула кримську повістку, кримську тематику і в український порядок денний, і в міжнародний порядок денний, і найголовне, вона показала про те, що кримські татари є тією рушівною силою, яка об'єднує всіх людей і українське суспільство задля того, щоб звільнити Крим. І найголовне мені, я це завжди підкреслював, що поруч з кримськими татарами, які забезпечували оцю акцію «Громадянська блокада Криму», одразу поруч сотні і сотні побратимів, українців, людей інших національностей. Вони прибували з Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, Львова, Києва. І вони також місяцями стояли поруч з нами для того, щоб ця акція завершилася успіхом. І вони це забезпечили.
Видання «Політіко» повідомляє, Вашингтон сам себе загнав у пастку, послабивши санкції проти білоруської авіакомпанії «Белавіа». Цей крок може дозволити російським авіакомпаніям отримати підсанкційні запчастини. Формально Мінторг США дозволив продаж комплектуючих для білоруського авіапарку, але заборонив використовувати їх для рейсів у Росію, окупований Крим, Сирію чи Іран. Проблема в тому, що між Росією та Білоруссю немає митних бар'єрів і контроль за кінцевим призначенням деталей практично неможливий. У Європейському Союзі зберігають жорстокі санкції проти Белавіа, що вже створює ризик конфлікту зі Сполученими Штатами Америки. Уряд Афганістану відхилив вимогу президента США Дональда Трампа передати під контроль американців військову базу Баграм. Речник талібів закликав Вашингтон діяти раціонально. Сам Трамп пригрозив, що в іншому разі відбудуться погані речі. У неділю в Бразилії відбулися масштабні протести проти законопроєктів, що можуть привести до амністії колишнього президента Жаїра Болсонару та його прихильників. Верховний суд країни раніше засудив Болсонару до понад 27 років ув'язнення за спробу перевороту в 2023 році. Це перший такий випадок у Латинській Америці.